Операційна була залита стерильним білим світлом. Гудіння машин створювало ритмічне тло для м'якого брязкоту хірургічних інструментів. Доктор Олександр Волков, відомий пластичний хірург Запоріжжя, стояв у центрі всього цього, художник у своїй стихії. Його руки рухалися з точністю, народженою десятиліттями досвіду, ліплячи, витончуючи та вдосконалюючи людську форму. На столі перед ним лежала Марина Івченко, непритомна і не усвідомлюючи трансформації, що відбувалася. Її риси, колись звичайні, тепер перетворювалися на щось надзвичайне. Для світу вона постане як шедевр, втілення краси, що змусить шанувальників затамувати подих. Але для доктора Волкова вона була лише кроком на шляху до його остаточного творіння. Одержимість досконалості поглинала Волкова роками. Те, що почалося як пристрасть до реконструктивної хірургії, перетворилося на щось набагато темніше, прагнення не просто покращувати, а контролювати. Він давно відмовився від етичних обмежень, які зв'язували інших хірургів. Для Волкова краса – це сила, а сила – це контроль. І він вважав, що немає нічого більш могутнього, ніж здатність формувати не лише обличчя, але й розум. Роблячи останній надріз, Волков дозволив собі рідкісну мить задоволення. Він знав, що під бездоганною зовнішністю, яку він створював, ховалося щось набагато зловісніше. Мікрочіп, акуратно імплантований в основу черепа Марини, був маленьким, майже непомітним на вигляд, але він містив ключ до її майбутнього. З його допомогою він міг впливати на її думки, її дії, її бажання. Вона ніколи не дізнається, що він був там, але відчує його вплив так, як ніколи не зможе пояснити. Він відійшов від столу, критично оглядаючи свою роботу. Нове обличчя Марини було вишуканим, гармонійне поєднання симетрії та привабливості. Кожен кут і вигин був покликаний зачаровувати. Світ побачив би відроджену жінку, фігуру заздрості та бажання. Але Волков бачив щось інше – полотно, посудину, інструмент. Ідеально, прошепотів він сам до себе, різко стягуючи рукавички. Операція була завершена, але експеримент тільки починався. Клініка Волкова була справжньою фортецею, спроєктованою не лише для того, щоб не пускати зловмисників, але й для того, щоб зберігати таємниці. Розкішний зовнішній вигляд з мармуровою підлогою і пишним декором приховував темні підводні течії, що протікали в її залах. Пацієнти приходили сюди в пошуках досконалості, не підозрюючи, що потрапляють у ретельно збудовану пастку, що їхні бажання і невпевненість обертаються проти них в ім'я прогресу.
Виходячи з операційної, думки Волкова линули в майбутнє. Марина прокинеться через кілька годин, п'яна і дезорієнтована, але дуже задоволена результатами. Вона подивиться в дзеркало і побачить обличчя, про яке завжди мріяла, не помічаючи глибинних змін, які відбулися. Вона хвалила його, як і всі вони, і розповідала про його чудодійні здібності. Але з часом вона почала помічати ледь помітні відмінності, зміни в її думках, поведінці, поглядах на світ. Вона виявить, що її тягне до певних ідей, певних дій, не розуміючи чому. І на той час було б уже надто пізно. Мікрочіп вплететься в саму її сутність, і його вплив ставатиме сильнішим з кожним днем. Доктор Волков посміхнувся, входячи до свого особистого кабінету. Стіни були обвішані почесними грамотами, сертифікатами та фотографіями, на яких він потискає руки політикам, знаменитостям та іншим впливовим особам. Але не було жодної фотографії пацієнтів, які пройшли через його руки, жодного запису про життя, яке він змінив, зруйнував у своєму прагненні до досконалості. Він сів за стіл і відкрив папку, на обкладинці якої було акуратно надруковано ім'я Марини. На нього дивилися її передопераційні фотографії, що різко контрастували з її образом, який він тримав у своїй уяві. Він зробив кілька нотаток, записавши деталі операції, характеристики імплантату та очікувані терміни повної інтеграції. Задоволений, він закрив файл і відкинувся на спинку крісла. Його думки вже переходили до наступного пацієнта, наступного експерименту. Марина була лише однією з багатьох, кожна з яких наближала його до кінцевої мети – створення досконалої людини, істоти бездоганної краси і непохитної вірності. У клініці було тихо, робочий день закінчився, але думки доктора Волкова не давали йому спокою. Він завжди думав, планував, удосконалював свої методи. Світ бачив у ньому генія, першопрохідця у своїй галузі, але не бачив правди, темряви, яка керувала ним, одержимості, яка поглинала його. Для доктора Олександра Волкова прагнення до досконалості було єдиним, що мало значення, і він не зупинився б ні перед чим, щоб досягти її. Марина Івченко дивилася на своє відображення в позолоченому дзеркалі своєї спальні, пальці обводили контури нового обличчя. Перетворення було дивовижним. Доктор Волков зробив саме те, що обіцяв. Вилиці стали вищими, ніс тоншим, а губи повнішими, і все це було виліплено з точністю до дрібниць. Жінка, яка дивилася на неї, була приголомшливою, зовсім не схожою на ту, якою вона була колись. І все ж під поверхнею її захоплення пустила коріння гризуча тривога.
Це почалося зі снів. Вони приходили щоночі, яскраві та тривожні. Вона опинялася в стерильних коридорах клініки, блукаючи на самоті. Обличчя, знайомі, але спотворені, виринали з тіней, їхні очі були сповнені мовчазного благання. Вона намагалася бігти, але її тіло відмовлялося рухатися, наче щось утримувало її, контролювало її. Сни завжди закінчувалися однаково. Вона дивилася в дзеркало, але замість власного відображення бачила холодний, розважливий погляд доктора Волкова. Вдень Марина намагалася позбутися наслідків нічних кошмарів, списуючи їх на стрес від операції. Але тривога переслідувала її, як тінь, стаючи сильнішою з кожним тижнем. Вона помітила зміни у своїй поведінці, спочатку незначні, але ігнорувати їх ставало дедалі важче. Її думки стали млявими, наче вони пробиралися крізь густий туман. Вона могла втупитися в простір, її розум був порожнім, але потім вона поверталася до реальності, не пам'ятаючи, що минуло за хвилину. Коли це сталося вперше, вона була на кухні, кип'ятила воду для чаю. Чайник свистів, здавалося, цілу вічність, але вона застигла, зачаровано дивлячись на пару, що здіймалася в повітря. Лише коли вода майже випарувалася, вона зрозуміла, що стоїть тут уже понад десять хвилин, нічого не роблячи. Потім почалися провали в пам'яті. Вона забувала прості речі, куди поклала ключі, чи приймала ліки вранці, що їла на обід. Спочатку вона відкидала ці провали як звичайну післяопераційну дезорієнтацію, але вони ставали частішими, тривожнішими. Найгіршим було зростаюче відчуття, що хтось або щось маніпулює її думками, керує її діями у спосіб, який вона не могла пояснити. Переломний момент настав, коли вона почала отримувати дивні анонімні повідомлення на свій телефон. Спочатку вони були загадковими. Одне слово, туманне попередження. Обережно. Небезпека. Не довіряй нікому. Марина відкинула їх як витівку, можливо, від ревнивого колишнього або незадоволеного друга, але повідомлення продовжували надходити, стаючи все більш конкретними, все більш нагальними. Одного вечора вона отримала повідомлення, яке пронизало її до глибини душі. «Він стежить за тобою». Повідомлення надійшло саме тоді, коли вона збиралася вийти з дому на звану вечерю. Вона стояла біля дверей, тримаючи руку на ручці. Вона озирнулася по квартирі, сподіваючись побачити когось, хто причаївся в тіні, але вона була сама. Єдиним звуком був слабкий гул міста на дворі. Незважаючи на зростаючу параною, Марина змусила себе піти на вечірку, але вона відволіклася, не в змозі позбутися відчуття, що за нею спостерігають. Вона не могла зосередитися на розмовах навколо, сміх і музика відходили на задній план, а її думки розбігалися.
Коли вона нарешті вибачилася і повернулася додому, на неї чекало ще одне повідомлення. «Це в твоїй голові». Паніка охопила її. Коли вона прочитала ці слова, її думки закрутилися в хаос. Що було в її голові? Що Волков зробив з нею? Згадався незнайомий код, який вона бачила у своїй медичній картці, а разом з ним і слабке постійне гудіння, яке вона відчувала біля основи черепа. Воно було настільки ледь помітним, що вона відкинула його, як післяопераційну чутливість нервів, але тепер вона не була такою впевненою. Сповнена рішучості знайти відповіді, Марина вирішила провести розслідування. Вона почала з пошуку в інтернеті інформації про попередніх пацієнтів доктора Волкова, але те, що вона знайшла, викликало занепокоєння. Багато з них зникли з публічного життя невдовзі після операцій. Їхні акаунти в соціальних мережах були або неактивні, або повністю видалені, їхня присутність в інтернеті стерта, наче їх ніколи не існувало. Ті, хто залишався активним, публікували схвальні відгуки про роботу Волкова, але їхні профілі здавалися дивними, майже роботизованими, наче хтось інший контролював їх. Що більше Марина копала, то більше переконувалася, що щось тут страшенно не так. Вона знайшла форум, присвячений людям, які пройшли сумнівні медичні процедури, і там вона знайшла повідомлення від анонімних користувачів, які стверджували, що були пацієнтами доктора Волкова. Історії були жахливими, розповіді про втрату пам'яті, зміну особистості та непереборне відчуття, що за ними спостерігають і контролюють. Один допис, зокрема, привернув її увагу. Він належав користувачеві, який описав ситуацію, до моторошності схожу на її власну, дивні сни, провали в пам'яті та постійне відчуття гудіння в голові. Пост закінчувався загадковим попередженням. Він удосконалює нас, ми його прототипи. Коли Марина прочитала ці слова, кров у неї похолола в жилах. Вона повинна була дізнатися правду, але була налякана тим, що могла знайти. Зібравшись з духом, вона вирішила зустрітися з доктором Волковим безпосередньо, але знала, що повинна бути обережною. Чоловік, який дав їй обличчя її мрії, цілком міг бути тим, хто перетворив її життя на кошмар. Наступні кілька днів вона провела, ретельно плануючи свою конфронтацію, продумуючи, що скаже, як поводитиметься. Якби Волков щось з нею робив, у неї були б докази, з якими вона могла б звернутися до правоохоронних органів або ЗМІ, якщо це буде необхідно. Марина стояла перед дзеркалом, її відображення було спотворене бурею думок, що вирували в голові. Її нове обличчя, яке колись було джерелом гордості та хвилювання, тепер здавалося їй маскою, чимось чужим і зловісним, що було нав'язане їй. Повідомлення, дивні провали в пам'яті і ледь помітні зміни в її поведінці – все вказувало на один жахливий висновок. Доктор Волков щось зробив з нею, щось набагато більше, ніж косметична операція.
Останні кілька ночей вона провела, збираючи докупи фрагменти своєї пам'яті, намагаючись пригадати кожну деталь операції, кожну взаємодію з Волковим та його персоналом. Але чим більше вона намагалася згадати, тим більш невловимими ставали спогади, наче вони вислизали крізь пальці, як пісок. Це зводило з розуму, ця нездатність довіряти власній пам'яті, відчуття, ніби хтось інший смикає за ниточки. Анонімні повідомлення продовжували надходити, кожне з них було більш зловісним, ніж попереднє. Вони застерігали її бути обережною, нікому не довіряти і діяти швидко, поки не стало надто пізно. Але останнє повідомлення розвіяло всі її сумніви, що залишилися. «Ти наступна». Паніка гризла її, коли вона готувалася до конфронтації з доктором Волковим. Вона знала, що повинна протистояти йому, але думка про повернення в клініку наповнювала її страхом. Кожен інстинкт підказував їй тікати, зникнути, поки не стало надто пізно. Але вона також знала, що втеча не врятує її, не від того, що Волков зробив з нею. Вона повинна була зустрітися з ним, повинна була дізнатися правду, навіть якщо це означало б ризикнути всім. У день зустрічі Марина ретельно вдяглася, обравши консервативне вбрання, яке дозволило б їй змішатися з іншими пацієнтами. Вона поклала маленький цифровий диктофон до сумочки, її пальці злегка тремтіли, коли вона перевіряла його востаннє. Вона мала переконатися, що він працює, що він зафіксує кожне слово, кожен звук. Це був її єдиний шанс отримати необхідні докази. Коли вона наближалася до клініки, її серце шалено билося в грудях. Будівля вимальовувалася перед нею, її сучасний фасад сяяв у променях післяобіднього сонця, але оманливий фасад приховував темряву всередині. Вона зробила глибокий вдих і штовхнула важкі скляні двері, її шлунок здригнувся від тривоги. Секретарка привітала її відпрацьованою посмішкою, але Марина побачила в її очах розрахунок, те, як вона тонко оцінювала поведінку Марини. «Доктор Волков незабаром прийме вас», – сказала вона. «Будь ласка, сідайте». Марина кивнула і зайняла місце в зоні очікування. Її нерви здавали, коли вона спостерігала за іншими пацієнтами, які приходили і виходили. Всі вони здавалися такими спокійними, невимушеними, не підозрюючи про небезпеку, що ховалася просто під поверхнею. Їй було цікаво, скількома з них уже маніпулювали, скількох перетворили на маріонеток, навіть не усвідомлюючи цього. Хвилини тягнулися, кожна з них здавалася вічністю. У голові Марини прокручувалася розмова, яку вона мала вести, питання, які вона мала поставити, звинувачення, які вона мала висунути. Вона мусила бути обережною, мусила переконатися, що не видасть Волкова занадто рано. Їй потрібно було, щоб він сам себе викрив, розкрив свої справжні наміри.
Нарешті двері кабінету Волкова відчинилися, і секретарка жестом запросила Марину зайти. Ноги Марини налилися свинцем, пульс гулко бився у вухах. Вона змусила себе рухатися вперед, увійти через двері в лігво лева. Доктор Волков сидів за своїм масивним дубовим столом. Його вираз обличчя не можна було прочитати, оскільки він підняв очі від паперів, які переглядав. «Марино», – привітався він, його голос був рівним і професійним. «Будь ласка, сідайте». Вона на мить завагалася, а потім сіла навпроти нього, намагаючись заспокоїти своє дихання. «Дякую, що погодилися зустрітися зі мною так швидко», – почала вона, її голос злегка тремтів. «Звичайно», – відповів Волков, відкинувшись на спинку стільця. «Я завжди тут для своїх пацієнтів. Чим я можу вам допомогти?» Марина глибоко вдихнула, готуючись до того, що мало статися. «Я відчуваю деякі незвичні симптоми після операції», – обережно сказала вона, спостерігаючи за його реакцією. Провали в пам'яті, дивні думки і інші речі, які я не можу пояснити. Вираз обличчя Волкова залишався нейтральним, але в його очах промайнуло щось, можливо, роздратування. «Це не рідкість після такої обширної процедури, як ваша», – сказав він спокійно. «Тілу і розуму потрібен час, щоб пристосуватися до змін. Це цілком нормально. Але я не відчуваю, що це нормально», – наполягала Марина, її голос ставав дедалі наполегливішим. «Мені сняться дивні сни, і в голові гуде, не вгаваючи. А ще ці повідомлення». Очі Волкова трохи звузилися. Послання. «Та», – сказала Марина, дістаючи телефон. «Хтось надсилає мені повідомлення, попереджає про тебе, про те, що ти зробив зі мною». Волков натягнуто посміхнувся. «Марино, запевняю вас, немає причин для хвилювання. Люди можуть бути дуже жорстокими, особливо коли вони ревнують або заздрять. Можливо, хтось із вашого минулого намагається вас залякати». Марина похитала головою, дедалі більше впадаючи у розпач. «Ні, це інше. Я вивчала інших твоїх пацієнтів, і багато з них зникли, їхні життя стерті. Що ви зробили з ними, докторе Волков? Що ви зробили зі мною?» Настала коротка мовчанка, коли Волков вивчав її, його вираз обличчя був незбагненним. Потім він нахилився вперед, його голос був низьким і холодним. «Ти втручалася в речі, яких не розумієш, Марино. Ти повинна була довіритися мені, щоб я подбав про тебе, але тепер ти наражаєш себе на небезпеку». Кров Марини застигла в жилах від погрози, що пролунала в його голосі. Вона потягнулася до сумочки, її рука тремтіла, коли вона намацувала диктофон, але перш ніж вона встигла його витягнути, двері позаду неї відчинилися, і до кімнати увійшли двоє помічників Волкова. Їхні рухи були нервово синхронізовані, очі порожні і нечутливі.
«Відведіть її в процедурну», – наказав Волков, його голос був позбавлений будь-якого тепла. Серце Марини заколотилося, коли вона зрозуміла, що відбувається. Вона схопилася на ноги, але асистенти вже наближалися до неї. Їхня хватка була залізною, коли вони схопили її за руки. «Ні, відпустіть мене!» – кричала вона, борючись проти них, але це було марно. Вони були надто сильні, їхня хватка була непохитною. «Вам слід було залишити все, як є, Марино», – тихо сказав Волков, підводячись з-за столу. «Але не хвилюйся, скоро ти нічого з цього не згадаєш». Жах підступив до горла Марини, коли її потягли до дверей. Вона викручувалася і боролася, але її сила не могла зрівнятися з їхньою. Коли її витягли в коридор, вона востаннє побачила Волкова. Його обличчя було спокійним і врівноваженим, коли він дивився, як її забирають. У цей момент Марина усвідомила всю глибину пастки, в яку потрапила. Вона недооцінила Волкова, думала, що зможе його перехитрити, але тепер вона була в його владі. А в глибині душі вона знала, що милосердя – це те, чого він не мав. Коли помічники потягли її до ліфта, Марина відчула приплив розпачу. Вона повинна була втекти, повинна була знайти вихід, поки не стало надто пізно. Але коли двері зачинилися, запечатавши її долю, вона не могла позбутися відчуття, що вона вже втрачена. Полювання почалося, і вона була здобиччю. Світ Марини був розмитим від світла і тіні, болю і розгубленості. Стерильний запах антисептика наповнював її ніздрі, холодний метал кайданок впивався в зап'ястя та щиколотки. Вона намагалася зосередитися, втримати якусь подобу реальності, але туман у голові був густим, непроникним. Її думки, що колись належали їй самій, тепер були фрагментарними, вислизаючи в темряву. Вона знову опинилася в клініці, хоча не могла згадати, як вона туди потрапила. Останнім чітким спогадом була боротьба в кабінеті Волкова, як її силою забрали і потягли геть. Тепер вона лежала на операційному столі, її тіло було паралізоване, а свідомість балансувала на межі забуття. Вона хотіла кричати, боротися, але її тіло відмовлялося слухатися. Вона була в пастці, в'язнем у власній шкірі. М'яке, ритмічне пищання машин відлунювало навколо неї, жорстоке нагадування про те, де вона знаходиться, і про те, що має статися. Доктор Волков стояв над нею, його вираз обличчя був спокійним, майже безтурботним, оскільки він готувався до останньої процедури. Для нього це була не більше, ніж рутинна операція, ще один крок до його бачення досконалості. Але для Марини це був кінець, кінець її життя, яким вона його знала, кінець усього, за що вона так боролася.
«Не хвилюйся, Марино», – сказав Волков. Його голос був тихим і заспокійливим, наче він говорив з переляканою дитиною. «Боляче не буде, ти взагалі нічого не відчуєш». Вона хотіла повірити йому, піддатися заспокійливій брехні, але частина її все ще чіплялася за правду, за жах того, що мало статися. Вона відчувала, як мікрочіп дзищить у її черепі, його підступна присутність посилюється з кожною секундою. Тепер він був усередині неї, переплетений з її думками, спогадами, самою її сутністю. І незабаром воно забере все. Волков простягнув руку, його рука в рукавичці торкнулася її забинтованого обличчя, і вона здригнулася від контакту, від дотику людини, яка перетворила її життя на кошмар. «Ти була дуже інтригуючим об'єктом, Марино», – пробурмотів він. Його очі блищали чимось темним, чимось викривленим. «Я так багато від тебе дізнався, але тепер прийшов час тобі стати тим, ким ти завжди мала бути». Вона відчула, як на очі навертаються сльози, хоча вони були більше від розчарування і страху, ніж від фізичного болю. Вона підійшла так близько, майже розкрила його таємниці, майже втекла. Але тепер вона була безпорадною, у владі чоловіка, який не мав жодної. Світло над нею злегка приглушилося, і вона почула тихий гул хірургічного обладнання, що вмикалося. Волков рухався з відпрацьованою точністю, його руки були твердими, коли він регулював налаштування на пульті. Марина відчувала, як у голові наростає тиск. Мікрочіп вібрує з такою силою, що череп, здавалося, ось-ось розколеться. Біль був нестерпним, але вона не могла поворухнутися, не могла навіть закричати. Все, що вона могла зробити, це лежати, замкнена у власному тілі, поки Волков починав останню процедуру. Здавалося, що кімната обертається навколо неї, стіни змикаються, а вона бореться за те, щоб залишатися притомною. Але препарати, які вони ввели в її організм, були занадто сильними, занадто ефективними. Її зір затуманився, думки розлетілися на тисячу шматочків. Вона відчувала, як вислизає, як програє битву з темрявою, що поглинала її розум. А потім, коли вона вже була готова здатися, сталося щось несподіване. Спалах пам'яті, гострий і чіткий, прорвався крізь туман, спогад про анонімні повідомлення, які вона отримала, про застереження, які вона так старанно намагалася розшифрувати. Не довіряй нікому. Він завжди спостерігає. Він у твоїй голові. Ці слова відлунювали в її голові, і вперше вона зрозуміла. Це були не просто попередження, це був рятівний круг, остання відчайдушна спроба достукатися до неї. З останніх сил Марина зосередилася на цьому спогаді, на усвідомленні того, що хтось десь намагався їй допомогти. Це була іскра надії, крихітна, але яскрава, яка утримувала її від падіння у прірву.
Вона знала, що якщо відпустить, якщо піддасться темряві, Волков переможе. Він забере у неї все – її спогади, її особистість, саму її душу. І вона не могла цього допустити. Вона сконцентрувалася на болю, на відчутті печіння в черепі, використовуючи його, щоб прив'язати себе до реальності. Вона відмовилася дозволити Волкову забрати її думки, її спогади, навіть коли мікрочіп продовжував невпинну атаку на її свідомість. Вона змушувала себе пам'ятати, ким вона була, триматися за фрагменти свого життя, які він ще не знищив. Її звали Марина Івченко. У неї було життя до цього, друзі, родина. Вона була не просто піддослідною, не просто числом у викривлених експериментах Волкова. Вона була особистістю і заслуговувала на свободу. Але боротьба була надто великою, біль надто нестерпним. Вона відчувала, що знову вислизає, її хватка над реальністю слабшає, коли мікрочіп закріплюється. Голос Волкова став далеким, спотвореним, ніби він говорив до неї з іншого кінця довгого тунелю. Світло над нею тьмянішало, аж поки вона не побачила лише тіні, що рухалися і кружляли на периферії її зору. І тоді, коли вона вже була готова загубитися назавжди, Волков знову заговорив, його голос прорізався крізь туман. «Ти вже майже там, Марино», – сказав він тихо, ніби вмовляв її до якогось остаточного, незворотного рішення. «Ще трохи, і ти будеш досконалою». Але Марина знала краще. Досконалість – це не те, чого вона хотіла. Вона хотіла повернути своє життя, свою свободу, свій розум, і в той момент вона зробила вибір. Вона воліла б померти. Вона відчула раптовий сплеск жару в черепі, гострий, пекучий біль, що змусив її задихнутися. А потім, так само швидко, як і почалося, все закінчилося. Гудіння в голові припинилося, тиск послабився, і вона відчула, як її охопило дивне, майже спокійне заціпеніння. Вираз обличчя Волкова змінився, його очі розширилися від шоку, коли він зрозумів, що відбувається. «Ні», – прошепотів він, відступаючи від столу. «Ні, це неможливо». Але Марина не чула його, вона більше нічого не чула. Все, що вона знала, це те, що біль пішов, страх пішов. Вона відчула легкість, майже невагомість, ніби ширяла над столом, над клінікою, над усім. У цю останню мить, коли її свідомість згасала, Марина посміхнулася. Вона перемогла. Вона повернула контроль над ситуацією, не дала Волкову здобути перемогу. І хоча вона знала, що не виживе, вона також знала, що нарешті вільна. Доктор Волков дивився на її бездихане тіло, його руки тремтіли, а думки не вкладалися в голові. І тепер, стоячи на самоті в тихій, стерильній кімнаті, Волков відчув, як холодне, незнайоме відчуття закрадається йому в груди.
Це був страх, страх перед тим, що його ретельно сконструйований світ руйнується, що його одержимість досконалістю остаточно завела його в глухий кут. Вперше в житті доктор Олександр Волков відчув себе безсилим. Він відвернувся від столу, від тіла жінки, яка кинула йому виклик, і вийшов з кімнати. Двері зачинилися за ним з останнім, відлунюючим стуком, залишивши Марину в темряві, мовчазну і нерухому. Зовні клініка продовжувала працювати, забувши про те, що щойно сталося. Пацієнти чекали в холі, гортаючи журнали, не підозрюючи про жах, який розгорнувся всього за кілька дверей від них. Місто Запоріжжя продовжувало жити. На його вулицях вирувало життя, люди займалися своїми повсякденними справами. І коли сонце сідало над містом, відкидаючи довгі тіні на вулиці, клініка стояла висока і велична, а її таємниці були поховані глибоко в її стінах. Але деякі таємниці, коли їх розкривають, відмовляються залишатися прихованими. Кінець, здавалося, був лише початком.